Чи знаєте ви конкретні випадки, наприклад, зцілень, або як люди взагалі переживають молитву прослави?
Я люблю такі прослави, де найбільше про любов. Прості слова. Я люблю тебе з кожним днем більше і більше. Коли людина каже, що вона любить Бога, вона відчуває Божу любов. А Божа любов – це і є зцілення. Ми, коли думаємо про зцілення, ми думаємо собі, зараз має зцілитися печінка чи нирка. А зцілиться серце, зцілиться твоє пережиття, зцілишся ти всередині, як ти від... приймаєш себе. Зцілиться твоє самоприйняття, зцілиться твоя самооцінка. Ти зціляєшся, бо приймаєш Бога як татуся, а ти стаєш дитиною. Саме тут, на прославі, ти входиш в серце Ісуса, ти Його приймаєш. Ти не просто кажеш «Я люблю тебе», ти відчуваєш, як Він любить тебе, як Він тебе чекав тут, як Він тебе тут благословляє, як Він тебе тут зціляє.